І я часто сама собі приговорюю, я тримаю писачок як зброю в руках. І думаю, ні, ну саме зараз треба писати писанки, чого це я так здулася? Він народжений в Ужгороді, його батьки з Хмельниччини, і звідти пішло писанкарство на Луганщину. Це він мене навчав, точніше, у нас родина створилася, дитина з'явилася, синочок, і ми писали писанки, це була татова ініціатива. З кожним роком у мене все більше і більше хороших робіт, я почала розвивати свою майстерність, цікавилася, що там є, виявляються різні техніки, а не просто там якась одна єдина. І мене це затягнуло. Яйце уособлювало в собі такий початок життя, зародок життя. Тому поклонялися яйцю і шанували це, і розписували знаками, символами. Вони займаються цим мистецтвом, передають один одному, навчаються і ще й змагаються. У них виставки проходять, вони показують свої писанки до Великодня. Я це не засуджую і не обговорюю, я просто рада, я так не можу. Я б взяла прапор України, тризуб і полізла б на рожон, <laughs> і мене б вже не було. Ми розлучилися з чоловіком, врешті-решт, тому що всі бігли хто куди, хто як, і кожен зі своїм поглядом на ситуацію, зі своїми можливостями, як вижити на новому місці. І у нас родина не збереглася.
Я нібито звикла вже до нових реалій, але коли я спілкуюся з людьми і мене зустрічають або представляють як писанкарку з Луганщини, мені так тепло, так приємно.